Вітаю, друзі! Канал Ball@heart, з вами я, Олександр. United Football League, або ж U F L від білоруської команди Strikers. Ну, зараз зацінимо, що воно таке, чи можна все загалом грати. Поки що ця гра вийшла, здається, лише на консолі нового покоління. Навіть, якщо не помиляюся, на П К немає в кого там, ну, власники П К не можуть пограти і спробувати цю гру. Ну, тут е, щось треба дати згоду на використання персональних даних, нехай. Так, Ball@heart F C нам пропонують створити власний клуб, тепер обрати схему чотири чотири три три. Я обираю, це моя улюблена схема. Я майже завжди нею граю, інколи чотири чотири два. Ну а тут треба обрати капітана з цих футболістів, ось котрі є в наявності. Вже я вам скажу, що гра десь так нагадує щось FIFA якась там, чи двадцята, чи двадцять перша. І ось ця менюха, і фон, і, ну, навіть як форма рухається на, на гравцеві. Ну, побачимо, що загалом собою ця гра м, уявляє. Ну, але десь я так чув, що е, навіть там і керування, і в меню, там тактики, все дуже схоже на е, FIFA, ті, що були е, раніше. Так, ну що, тут нам ось накидали рандомну якусь команду, нехай буде. Нехай буде, ну це, мабуть, для гри е, онлайн режиму. Як ви знаєте, я взагалі, взагалі не граю. Так, виходять гравці, трійка футболістів на арену. Ну що, симпатично менюха виглядає. Так, знаєте, незвично все. Ось, власне, налаштування. Одразу я вимкнув музику меню, тому що, ну, щоб там не порушувати авторські, авторські права. Це поки що все залишаємо, так? Залишаємо, залишаємо і, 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 і. Так, навіть є, невже є українські коментатори? Ого, крутяк, ну спробуємо. Може, це щось не те? А може, а може є. Так, ну що, де тут, де тут що? Ну, ось такі режими є. Локальний матч. Ну, команди, давайте дивитися, які тут о, Монако, Порту навіть є. Деякі команди навіть з ліцензіями, дивіться, П С В, Бешикташ, так. О, Шахтар, за шахту пограємо. Ну і тут пішла ціла, ціла низка, мабуть, вигаданих якихось фейкових клубів з такими ж е, <laughs> назвами і з такими ж емблемами. Ну, поки що з ліцензіями, я не знаю, скільки це, що треба робити, щоб м, була величезна кількість ліцензій в цієї гри. Так, давайте, мабуть, що проти Порту. Проти Порту пограємо. Ну і що? Форми нормальні, в принципі. Десь так трохи схожі, але різні кольори. Залишаємо ці форми.
Мають ві- відрізнятися. Так, ну ось те, що я говорив, дивіться, так, так воно і є. Десь як раніше, як була FIFA, ось вам тактика, тут все можна обирати. Ну, т- точняк як було. Ну, до речі, мені, мені подобалося, як було. Ну, в F C двадцять п'ять також цікаво зробили, але там треба десь дуже багато всього налаштовувати. Тут було простіше, зрозуміліше і, ну, десь так зручно. Зручно, тут не посперечаюся. І там обирати між балансом, е, там, ну, і ви зрозуміли, там баланс, захист, атака, все там, все працює, все нормально. Давайте чотири хвилини я оберу. Коротенький матчик зіграємо. Е, рівень можна тут обрати, середній обираю, ну м'яч, здається, що не можна. І лише один стадіон. Можливо, в подальшому там будуть з'являтися і нові м'ячі, нові арени, а поки що це незмінно. Поки що це не зміниш. Можна вдень, можна ввечері, можна вночі пограти. Ну, зранку нема, тому що, ну, певна річ, <laughs> зранку, здається, що не відбуваються футбольні матчі. Так, травми, це все вмикаємо. Нехай буде. Ну, начебто так, налаштували. Ну, склади я не змінював, склад команди, нехай вже як буде. Так, ну це прикольна анімашка. Так. Гепнулися кулачками і вперед. Ну що, погнали.
Шановні друзі, ласкаво просимо на футбол.
Ми в Нідерландах на одному з найменших професійних стадіонів країни. Вас вітає Гет Кнюс Парк.
Стадіон розташований посеред парку. І будь-якої пори року тут завжди ідеальні умови для футболу. Початок матчу все ближче. Трибуни шаленіють, а команди вже вийшли з роздягалень. Сьогодні чудова футбольна погода.
Подивимося, яку тактику вибрали господарі. Так, тепер звернімо увагу на команду гостей. Сьогодні схема – це ромб в центрі поля. Одразу чотири футболісти там буде.
Ну, вже за те, що є українські коментатори, респект розробникам, звісно ж. Але, ну, ви бачите, що воно, мабуть, що десь недопрацьовано, побачимо. Е, Спочатку взаг- загалом тут було так цікаво навіть, так, ну, чути рідну мову в грі. Побачимо, що, як воно буде далі працювати. А з приводу гри, ну, візуально десь вона, знаєте, так мені особисто нагадує якийсь пес там, чи вісімнадцятий, чи щось таке, чи суміш песу і FIFA. Е, фіг знає, подивимося.
Суддя свистить. Перший пас розпочали. Пас на лівий фланг.
Цікаво, хто це взагалі, що це за коментатор? Мені можна взагалі нічого тепер не коментувати, друзі.
Спокійно почали матч, не хочуть підганяти події.
Ах, трохи не встиг.
Випустили м'яча за межі поля. Буде аут. Цей аут на користь гостей.
Ну, поки що, що я вам скажу, друзі. Так, зараз момент у нас непогано можна віддати передачу, удар навіть відбувся.
Справи стають цікавішими.
Ха-ха.
Добре грає голкіпер, переводячи м'яч на кутовий.
Ну так, геймплей цікавий.
Ще раз дивимося, як відпрацював воротар.
Дійсно, десь якась суміш, я вам скажу.
Тим часом господарі готуються до кутового.
Між пі і ес і FIFA. Десь так, десь нагадує пі ес вісімнадцять, десь дев'ятнадцять. Ну, ось ці катсценки це взагалі FIFA. Раніше так було завжди. Ну і це ось також.
У штрафному не вистачає тільки м'яча, але дуже скоро він там буде.
Ну, графон, якщо вже говорити відверто, то еф сі двадцять п'ять набагато все краще і навіть за геймплеєм за всім. Графіка, фізика, ну тут, проте тут м'яч цікавий. Аби не було взагалі в що грати, то і аби тут був режим кар'єри, ох, момент непоганий.
Виконує навіс до штрафного. Дотягнувся він до м'яча, але лише відбив.
То, в принципі, може б я і пограв. А так, вряд чи що я буду в це грати, друзі, чесно, чесно вам кажу.
Атака не матиме розвитку. Успішні захисні дії. Втрата м'яча. Суперник перехопив цю передачу. Центральний нападник з м'ячем. І в нас є перший гол у поточній грі.
Так, непогано, перший м'яч в поточній грі забиваємо. Непогана контра, можна сказати, у нас виходить, так? Чому він м'яч поніс на центр поля?
Дивимося повтор голу ще раз.
У нас же був нуль нуль.
До цього все йшло. Момент був однозначним, у судді не було ніяких варіантів.
На.
Дивимося ще раз.
Дивимося ще раз. Так, ну що? Добряче так приклався, не залишивши шансів голкіперу. Жодних. Георгій Судаков. Відкрито рахунок в нашому матчі.
М'яч знову в грі.
Ну, чесно кажучи, такі примітивні репліки, так?
А суддя все бачив і призначає штрафний.
Фрази закидує коментатор. Штрафний реф призначає, ще й жовта.
Тут ще й жовта картка.
Назаріна.
Суддя все розсудив згідно правил.
Є вільні партнери. Воротар як шикарно зіграв.
Ну, місцями, знаєте, фізика, анімації ще такі незрозумілі.
Ще раз дивимося момент. Добре зіграв воротар, відбив м'яч на кутовий.
Не дуже реалістично, мабуть, що ну, гра виглядає ще сирою, недопрацьованою.
І він з м'ячем. Удар. Гол! У нас знову нічия.
Нічия то нічия, але як же ж воно влетіло, не зрозумів я взагалі. Невже тут також ця фішка присутня? В роздягальню пропустити ризик є. Дмитро Різник в воротах, так?
Ось і повтор.
Цей гол дуже потрібен і йому, і команді. Він дуже класно зіграв.
Ну, пробив то, може, й симпатично, влучно, але що, як зіграв голкіпер, ось тут питання.
Ще один погляд на результативний удар.
Дивитися на голи можна безкінечно, особливо на такі.
Ніяк загалом не зіграв. Ой-ой-ой. Фран Наварро розписується в наших воротах, там за декілька секунд, мабуть, що до перерви. Чи буде в нас можливість щось ще покласти? Мабуть, що ні, друзі.
І в нас знову нічия. один один. Команди вирушили до роздягалень. Перерва.
Незабаром ми повернемося. Повертайтеся і ви.
Цікаве <laughs> таке коментування. Ну, загалом присутність українських ком- коментаторів — це вже приємно. Ще раз респект розробникам. Ну, але воно так примітивно ще. Ну, загалом гра сирувата, недопрацьована. Ну, можливо, це вона така є. От бачите, а говорили, що U F L це вбивця FIFA. Виявляється, не так просто зробити якісний футбольний симулятор, чи симулятор, там, чи аркаду. Ну, загалом футбольну, футбольну гру, гру про футбол. Зараз F C двадцять п'ять однозначно це на першому місці. Ну, а це, якщо брати eFootball, то мені чомусь U F L навіть здається краще дещо, так, знаєте, місцями і фізика. Ну, це моя думка. eFootball то загалом, то провал. Так, ну що, другий тайм. Поїхали.
До правого півзахисника. Гарний пас. Від голкіпера м'яч пішов на кутовий. Буде небезпечна ситуація. Суддя бачить порушення, але дозволяє команді завершити атаку.
За цей фол не буде попередження. Можна сказати, взагалі пощастило.
Ну так, навіть нові речення, бачите, є в запасі у коментатора. Дмитро Різник вибудовує стінку. О, бачите, яка стійка воріт потерта.
Не кожний гравець проб'є з такої відстані, але він наважився.
А це цікаво, це реалістично виглядало. Самі фігурки гравців, форма, ну щось таке, як, як пес дев'ятнадцять чи сімнадцять. Не дуже. Текстури в F C набагато краще, це однозначно.
Розігрують штрафний.
Ну, наважився то на удар, <laughs> але він не пробив.
Який удар! І як неймовірно грає воротар! Витягнув складний м'яч.
Ну, тут трохи не впопад, сказав.
І одразу декілька гравців пропонують себе.
О, ну місцями взагалом я не розумію фізику, тому що то гравець кудись відлетить, то м'яч незрозумілим чином.
Вмілий та якісний пресинг. Воротар упевнено ловить цей м'яч.
Офсайд, положення поза грою.
Він у грі? Ні, він поза грою.
Поза грою. Жодних питань після повтору.
До кінця другого тайму десять хвилин.
десять хвилин, а в нас ще можливість от з'явилася. Куди він побіг? Той, що ліворуч, він ліворуч і побіг.
І воротар у грі упевнено зіграв.
Все втратили. Такий момент міг бути.
Лишається м'яч у суперника, не пройшов підкат. Є фол!
О, ну, що то за удар такий?
Вони вирвалися вперед.
Та-дам. Знову щось нам влетіло. Швидкі заміни, до речі, такі ж, як і в еф сі, FIFA.
Гравець продемонстрував видатну індивідуальну майстерність.
А він обійшов і переграв усіх, хто стояв між ним і воротами.
Куд-, ну, пробив, знову пробив. Ну, звичайний удар, але що голкіпер?
Увійшов до штрафного і забив.
Що він тут робить? Та!
М'яч в небезпечній зоні. Рефері додає три хвилини.
Непогана передача, це у нас остання можливість. Олександр Зубков зараз пробиває.
Небезпечно, м'яч вже у штрафному майданчику.
О, голкіпер вгадав чи фіг. Знову удар не вийшов.
Не найкраще введення. Суперник перший на м'ячі. Рефері зупиняє гру. Час вичерпано.
Уболівальники гостей радіють, адже їхня команда святкує перемогу.
Так, ну а ми програємо, друзі. Ну що, підводимо підсумки. Плюс це те, що є українські коментатори, але місцями вони, що попало, він, точніше, один, так, коментатор. Не впопад, і, не знаю. Десь так цікаво, десь не дуже, тому що дуже примітивно. Сама гра сирувата до еф сі двадцять п'ять, е, якщо говорити про а, PlayStation п'ять, то не дотягує взагалі краще, на мою думку, ніж eFootball, але десь так якась суміш старих частин FIFA і якихось там попередніх частин пі ес. Не знаю, я не буду в це грати, певна річ, а вам раджу, якщо є можливість, спробуйте, з, по, по, так, пощупайте трохи, е, доторкніться до цього витвору футбольного і вже зробіть якісь свої певні висновки, чи будете грати, чи, ну, можливо, хто там, можливо, тут онлайн режими якісь цікаві. Ну, мені то не цікаво взагалі. Дякую вам за перегляд, всім пока.